Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Канон преподобного Андрія Критського є для нас таким сильним дзвінком, сигналом, трубою, яка будить нас від нашого сна. Коли нам потрібно розпочати якесь важливе діло, щоб ми не запізнилися, щоб ми вчасно проснулися. Душа моя, восстань, что спишь? Конец наближається. Восстань. І тут же канон преподобного Андрія Критського є для нас картою і маршрутом, яким нам потрібно слідувати з духовного єгипетського рабства на свободу, країну обітовану Богом, в новий рай, який Господь відновив для нас. І ось тут виникає питання, що означати покаяння? Який перший крок зробити? Преподобний автор цього канону з таким питанням звертається. І ми його повторюємо. Кое начало положу Христе нинішньому рыданию? Откуду, з чого розпочну оплакувати злобу мого життя діяння? Трудно відповісти. І тут же преподобний дає відповідь. Потрібно звернутися до Бога молитися. Словами «Даждь ми, Христе, покаяння». І далі преподобний говорить нам, наставляє нас, куди нам треба йти. Приди, душе, к Создателю, Зиждителю, Творцю всіх. От до кого нам потрібно йти. Для чого нам потрібно проснутися? Для того, щоб з Богом з'єднати, з Богом постійно бути.
І сповісться. Тобто прийди на сповідь до Бога. Розкажи Богу свої гріхи. Як лікарі. Ми відкриваємо, що нас болить, так ми повинні себе Богу відкрити. Щоб Господь побачив наші рани і наложив на них свій божественний пластир. Що потрібно нам сказати Богу на сповіді? Що нам потрібно покаятися? І преподобний вчить нас. Я, говорить преподобний, і кожен із нас сьогодні разом з ним порівнували, взяли приклад з первозданного Адама. З Адама, якого Бог створив першим. І що? Ми побачили, що ми голі після того, як згрішили. Гріх роздіває нас, робить нас некрасивими, позорить нас, робить нас немощними. І тільки покаяння, повернення до Бога, доброділання, любов до Бога знову одіває нас в чисті святі ризи. Після покаяння кожен із нас самий красивий, як царський син. Далі преподобний говорить, наш гріх не тільки подібний до гріха Адама. Ми з Єви взяли приклад. Ми дивилися неправильно, як Єва дивилась неправильно. Не туди, куди потрібно дивитися. Вона замилувалась райською красотою, забувши, що самим головним в раю є Бог. Він наша красота. З Богом рай є раєм. Без Бога і за гріха, коли ми з Богом втрачаємо зв'язок, стосунок, рай перестає бути таким. І ось Єва дивилась неправильно, подивилася на змія, в якому перебував сатана, хитрий сатана, який видавав себе за друга всіх людей. Вроді на словах хотів нам, хоче людям щось хорошого.
Хоче нам щось дати, якісь знання, мудрішими нас зробити, такими, як Бог, і ще вище. А це все обман. Він хоче поставити нас на місце Бога і зробити з нами те, що Він зробив. Він це нам пропонує, щоб ми були проти Бога і разом з Ним, і з сатаною. І ось тут є ловушка. Так і про Єву сказано в каноні. Уязвилася, отримала язви, рани, горькі. І тут далі преподобний Андрій говорить, що нам потрібно робити, щоб з нами також не сталося, як з Адамом і Євою. У кожного із нас є Єва. Вместо Єви тілесної, природної, говорить преподобний Андрій Критський, у мене є Єва мислена. Живе Єва в моїх думках, яка обманює мене, яка спокушує мене на гріх, тягне мене до смерті. І тому треба слідкувати за своїми думками і помислами, які в голові народжуються помисли, тому що вони пізніше входять в серце. І в серці пліняють нас. Ось преподобний Андрій Критський в своєму каноні пересказує для нас всю біблійну історію. Це як короткі такі телеграми для нас, з висновками, в віршованій формі, щоб легко нам було зрозуміти Біблію. Ось вона здається для нас досить об'ємною книгою, великою. І це дійсно правда. Це саме головна книга, яку ми повинні читати все своє життя. Читати і розуміти, виконувати. І ніхто не може, навіть якщо він прочитав і 100 раз, і 1000 раз Біблію, ніхто не може сказати, що він її прочитав так, що він все знає. Бог відкривається по мірі нашого виконання того, що ми прочитали раніше.
Що вся Біблія – це книга про покаяння. Про те, як Бог стукає в наше серце і хоче, щоб ми стали знову Його дітьми, слухняними дітьми, щоб ми знову повернулися в рай, щоб ми не були рабами гріха, щоб ми не були духовно хворими, щоб ми були зцілені. Про важливе значення покаяння говорить один старець, Єфрем Аризонський, який в Америці заснував монашество, майже 20 монастирів по Афонському уставу. І таким чином зупинив сповзання православних в Америці до такої байдужості в питаннях віри, щоб вони не були тільки формально віруючими, а побачили справжній приклад монашества, приклад справжнього християнства. Так от він говорить, покаяння – це така сила, яка з чорного вугілля робить брильянт, із вовків робить овечок.